Збереження тепла в оселях на 40% залежить від нашої поведінки та звичок, переконують фахівці. Українці грішать марнотратством, економити не вміють, а головне не хочуть. При тому, що газ споживаємо, на відміну від західних сусідів, за найдорожчою ціною. А от теплової енергії витрачаємо на 50-70% більше, ніж ті самі німці чи поляки.
Я є одним з основних противників дешевого газу. Я не хочу, щоб в нашій країні був дешевий газ. Я хочу, щоб у нашій країні газ був дорогий. Тільки при наявності дорогого газу країна економить. Це закон.
Та цей принцип в Україні не діє. Як тринькали тепло, так і продовжуємо це робити. До прикладу, Фундація польсько-української співпраці ПАУСІ вимірювала енерговтрати за допомогою спеціального приладу – тепловізора.
Зокрема, в люки, коли на дворі мінус 9, в Києві ми бачимо з температурою в лівому верхньому куті, ви бачите, починається від 32, 54 і максимально, яку ми бачили, 77 градусів тепла. Це люки теплотрас, коли на дворі мінус 9. За все це платимо ми, шановні.
І така ситуація по всій країні. Як вирішити проблему, тепловики знають, однак кивають на дорожнечу.
Ми поміняли в цьому році, у 2011 році, значну ділянку теплотраси по вулиці Рябоконя. Це на ділянки магістральної тепломережі. Плануються також і інші, заміна інших ділянок, але це, я ще раз повторюю, досить значні капіталовкладення. Підприємство на сьогоднішній день не має такої можливості замінити всі теплотраси.
Альтернативи немає. Ми повинні провести повну реновацію будівель теплового господарства. Це те, що зробили прибалти, це те, що зробили поляки, це те, що зробили білоруси в більшій чи меншій мірі, але вони пішли цим шляхом, і вони набагато попереду нас. Це те, що зробили і зараз роблять росіяни, які набагато попереду нас. Практично в тому стані, в якому зараз знаходимося ми, я був в багатьох країнах, не знаходиться ніхто. І сьогодні ці колосальні гроші ми платимо «Газпрому» і кормимо російських олігархів.
У загальну міську економію свою лепту може внести кожен. Експерти дають черкасцям кілька порад.
Дуже важливо робити відкоси і робити їх правильно, утеплювати все навколо вікон, назовні і всередині. Ставити довгі штори в Німеччині вже не є модним, тому що це є забава до багатих. Тепло концентрується за шторами, ми втрачаємо 2-3 градуси, коли штори закривають радіатори повністю. Радіатори в школах прогрівають стіни, і це тепло вилітає назовні. Рекомендація тут досить дешева бюджетна річ. Тепловідбивні екрани за радіатори, котрі є досить дешевими, вони дозволять повернути вам 2-3, можливо, більше градусів тепла в квартиру. Не буде прогріватись настільки стіна.
А також утеплювати фундаменти, фасади і дахи. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.